Пам'ятаєте, оце гасло було «Син за батька не відповідає, батько за сина не відповідає». Це було в страшному совку, про який говорять, там кровавий совок, все. Ну, я згоден, все. Читаю. Працівників можуть звільняти за те, що вони не повідомили про родичів, які залишились на тимчасово окупованій території. Верховна Рада прийняла закон. Закон вже. Законопроект був зареєстрований ще в дві тисячі двадцять другому році групою народних депутатів від, як ви думаєте, чого? Від «Слуги народу». А можна вважати, а, ось, а, ну, скажімо так, тим, що може впливати на твою роботу, ну, наприклад, що тобі Кіркоров підзатильник давав. Ну, ну, це в фільмі, це понарошку, ну, так було. Можна? Ну, от це як сприймати? Це як родич на окупованій території, про яку ти не повідомив? Чи це інше? Ну, от мені просто цікаво. От як так можна? Слуги народу, слуги народу. Просто і в мене вже нема слів. Таке відчуття, що людей просто несе, і їм хтось дав на це дозвіл. Їм хтось дав на це дозвіл. Ну, от, наприклад, у мене, у мене є дядько. І вони, він проживає в Криму. Крим наш, Крим український. Так ось я з ним не спілкуюсь двадцять років. Мені треба бігти про це всім розповідати. Яке я маю до нього відношення? Яке я маю до нього відношення? Може, ще є хтось, кого я й не знаю з родичів. Я взагалі спілкуюсь з невеликою кількістю своїх родичів, які тут в зоні обітання. Це мені треба зараз підняти яку домову родову книгу, може ще в церкву збігати, там дев'ятнадцятого століття, подивитися, хто в мене там з родичів. Це такий бред. Я не знаю, як це коментувати, не знаю, для чого вони це приймають. Це яка агонія якась, знаєте. Ну нічого, потім все скасуємо, не переживайте. Ну і хто хоче познайомитися з цим чудо-законом, явно не диктаторським законом Януковича, а демократичним законом незалежної країни, яка рухається в Європу і воює за європейські цінності. Телеграм в шапці профілю. А ввечері в Ютубі, також в шапці профілю, розберемо це все. Просто, знаєте, от треш за трешем <laughs> і треш покриває. Шукайте родичів, а то може хтось там залишився, а ви й не в курсі.